Раптовий успіх ЗСУ на фронті. Захисники мінуснули ворожий гелікоптер і знищили 10 одиниць техніки. Змінили командувача угруповання «Харків». Що відбувається на передовій? Усі подробиці далі у випуску. Ви на фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Хороші новини з передової. Українські військові збили розвідувально-ударний вертоліт окупантів Ка-52. Відзначилися бійці зенітного ракетно-артилерійського дивізіону 47-ї окремої механізованої бригади. Про успішне ураження вони повідомили у своєму каналі. Воїни не уточнили, на якому саме напрямку збили ворожу пташку, але зауважили, що один такий Ка-52 вартує 16 мільйонів доларів. Своїми здобутками похвалилися 63-я окрема механізована бригада. Вона показала, як її бійці знищили одразу 10 одиниць військової техніки росіян. На оприлюднених кадрах можна побачити, як колона загарбників рухалася в бік українських позицій. Координати техніки загарбників передали артилеристам. Ті не схибили завдяки влучним пострілам та добиванню дронами українські воїни спалили 5 танків та 5 БМП армії РФ. У бригаді додали, що для того, щоб зупинити такі прориви росіян, доводиться платити найвищу ціну життями українських бійців. Прийшли новини навіть з окупованого Криму. Там прилетіло у російську військову базу ППО на горі Ай-Петрі. За інформацією видання «Астра», близько 6 ранку кілька ракет «Storm Shadow» атакували військову частину загарбників, базу ППО 3-го радіотехнічного полку ЗС РФ. У результаті територія частини зазнала пошкоджень, а її командир Олександр Кулаков та ще один окупант загинули. Також є поранені, їх кількість уточнюють. Тим часом на Харківському напрямку відбулися зміни в командуванні. На тлі наступу росіян замість призначеного місяць тому Юрія Галушкіна оперативно-тактичне угруповання військ «Харків» очолив заступник начальника Генштабу ЗСУ Михайло Драпатий. Інформація про це з'явилася в українських ЗМІ. За їх даними, командувача змінили ще в суботу, 11 травня. При цьому Драпатий продовжить виконувати свої обов'язки у Генштабі. Зауважу, що до цього Михайло Драпатий очолював ОТГБ «Херсон». Під його командуванням один із підрозділів українських військ брав участь у деокупації Херсона 22-го року. Що ж нині відбувається на Харківщині? Очільник регіону Олег Синєгубов повідомив, що армія РФ продовжує атакувати і намагається розтягнути оборону ЗСУ. Для цього вони штурмують маленькими групами, цитую: «Відбито за останній час біля 15 ворожих атак. Ситуація доволі важка. Однак всі абсолютно атаки ворога відбивають. Є збільшення сірої зони, збільшення лінії фронту, бо ворог намагається їх умисно розтягнути, атакуючи невеликими групами по нових напрямках». Кінець цитати.
У Вовчанську тим часом триває евакуація населення. Російські окупанти вже на околицях міста. Про це повідомив місцевий житель.
Розстріляли, і це пальці поперебивали.
А ні, то хто?
Русські.
Що, зайшли?
А?
Зайшли?
Да.
Вони зайшли до вас додому? Чи що? А де ви живете?
По Кривому. Я на фабрику.
Это А адрес какой? Дом.
І це вони розстріляли вам руку? Вони розстріляли вам руку?
Ну, пальці поперебивали. Тіліпаються пальці.
Водночас українські військові експерти та чиновники заочно сперечаються про проблему фортифікації на Харківщині. Зокрема, нардеп і член комітету з питань нацбезпеки та оборони Федір Веніславський відкидає критику про нібито неукріплений кордон на півночі. Каже, територію у сірій зоні повністю закрити фортифікаціями неможливо через постійні обстріли. Наприклад, у Вовчанську, від якого лічені кілометри до межі з РФ. Депутат заявив, що натомість прикордоння замінували, щоб сповільнити просування ворога. Цитую. Питання мінування у максимальному обсязі було здійснено. Росіяни для того, щоб розмінувати території, де вони почали наступати, використовували крилаті плануючі авіабомби для того, щоб саме за рахунок детонації цих бомб розмінувати місцевість. І іншими інженерними засобами, які призначені для розмінування. Вони ці території розміновували. Кінець цитати. Ситуація на Харківщині складна, проте контрольована. Відчуття катастрофи ворог намагається створити завдяки своїй пропаганді. Про це в нашому ефірі повідомив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко.
Ворог добре спрацював в інформаційному плані, так. Ну і окрім цього, звичайно, що оце нагнітання ситуації і певне суспільне напруження далося в знаки. Але насправді це на тактичному рівні відбуваються бої, локалізація яких там в межах 3-5 кілометрів насправді. І це тому, що ворог намагається там задіяти максимально людського ресурсу, теж правда, зараз для того, щоб не стільки навіть, скажімо, там прорвати лінію оборони, як зайняти так звану, як ми з вами всі привикли називати, сіру зону.
Українська розвідка знала про графік наступу російських військ на півночі Харківщини. Це підтвердив і речник ГУР Андрій Юсов. Каже, всю необхідну інформацію про плани ворога передали командування. Попри появу нового фронту на Харківщині, українські військові зможуть утримати лінію оборони. В цьому переконаний державний секретар США Ентоні Блінкен. Водночас він визнав, що союзники дещо запізнилися з допомогою. І це обійшлося надто дорого, цитую.
Я переконаний, що Україна зможе ефективно утримувати лінію фронту на сході, зможе продовжувати використовувати переваги, досягнуті у Чорному морі, а також тримати під прицілом російські сили, у тому числі у Криму, щоб їм було складніше продовжувати цю агресію. Кінець цитати. Нагадаю, що армія РФ 10 травня пішла в наступ на Харківщину з боку Білгородської області на ділянці завширшки понад 40 кілометрів. За 3 дні їм вдалося захопити від 5 до 10 селищ у прикордонні та просунутися на глибину до 5 кілометрів. Атакують загарбники переважно малими групами піхоти. Загрози для самого Харкова поки що немає. Ми продовжуємо стежити за ситуацією на цьому та інших напрямках фронту. Підписуйтесь на канал, щоб мати свіжу інформацію. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин», і до зустрічі.